Фармадол таблетки від головного болю.
Ви знаєте, я, мабуть, от згадую, я ніде таких не їв. Мабуть, робить такими смачними. В першу чергу це праця фермерська, людські руки і сонце, сонце і земля.
Всі ці компліменти лунають в адресу херсонських кавунів, які без перебільшення вже стали брендом.
Я завжди, коли їхав в Крим до друзів у Керч, я кожен раз я заїжджав на господарство, і мене господар брав в машину, віз на своє поле і показував свої кавуни. Кожен ранок він не снідає, він спочатку на поле там іде, а потім вже все решта робить.
Цей господар, друг, а нині і партнер Михайла. Родом з Херсонщини він більше тридцяти років займається фермерством. І для нього це вже стиль життя, а не бізнес.
Я розумів, що захоплена територія там, де він живе. Я знаю, що це на лівому березі Дніпра. Він мені говорив, виїхали орки на поле, ракети над господарством літають постійно.
Тому фермер прийняв рішення виїжджати з Херсонщини та на новому місці не зміг без полів та улюбленої справи.
Мій колега, мій друг сказав, так, шукай землю, треба щось робити. Я запитав, ну а що? Що будемо садити? Як що? Звичайно, кавуни. <laughs> Якщо я фермер з Херсонщини, то, звичайно, повинні бути херсонські кавуни.
Так розпочався великий експеримент. Для нього партнери спочатку шукали техніку і випадково познайомились з власницею грибової ферми на Київщині.
Ми говорили за трактор, чи можна взяти в них, щоб вибрати. А вона говорить, а чого ви не хочете в нас посадити кавуни? Ми так один на одного подивилися, а чому й ні? А давайте спробуємо. Вона говорить, от у нас є поле, воно підготовлено, воно удобрено.
шістнадцятого травня друзі-фермери засіяли чотири з гаком гектари кавунами, які отримали київську прописку.
Це маленька така зав'язь. Але ну, по правилам, десь щоб був нормальний кавун, це десь два кавуни на одному, бо рослина більше може не потягнути. Це вже, ну, кавунчик.
А це хлопчик чи дівчинка?
Е, ой, мені ще дуже важко <laughs> визначити.
Кавуни добряче обжилися, але ці смугасті херсонці досить вибагливі, і з ними треба ще понянчитись.
Все треба вручну, кожен бур'янчик там вимити, обсапати. Ми два рази зробили прополку і приїхали з моїм партнером. Він каже, їх ще трошки треба вичухати, і ще їх трошки треба погладити, щоб пройти ще разочок. Ну, у нас тут сто двадцять чотири рядки. Звичайно, клімат міняється. І вчені наші говорять те, що ця зона ризикового землеробства, яка була, говорила за Херсонщину, і там багато сонця, вона, звичайно, здвигається на північ.
Тому Сподіваються, що тепла та сонця вистачить і на Київщині, щоб смугасті виросли великими та солодкими.
В середньому десь можна реалізувати гривень по десять за, в оптовому. Але яка ціна буде вже на кінцевому, логістика, продаж, по скільки люди зможуть купляти. Однозначно, вони будуть дешевші, чим турецькі, які продають. Ну, я думаю, що повинні бути смачніші.
Бо де б вони не росли, все одно залишаються херсонськими, адже вирощені фермерами з любов'ю за технологією, напрацьованою роками.
Фермери розуміють, що треба якось компенсувати те, що у нас орки забрали і що ми не можемо отримати херсонські, то треба на Київщині мати херсонські кавуни.
п'ятдесят тонн кавунів з гектара – саме на такий врожай чекають фермери вже в кінці серпня. Щоб, попри все, і в цьому сезоні подарувати смакоту усім любителям кавунів.
Якщо буде все нормально, буде солодкий, хороший кавун, саме головне ж, солодкий буде, настоящий херсонський, то будемо робити далі.